Нехай вам станеться за вашою вірою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Науковий прогрес постійно збільшується, іде уперед. І скільки ми можемо з вами чути, яку кількість успішних операцій проведено останнім часом. Пересаджують серце іншої людини, пересаджують нирки, пересаджують органи, щоби продовжити подарувати людині фізичне життя. Але, на превеликий жаль, рідко, а можливо навіть і зовсім, ми не можемо знаходити, щоби було людське втручання орган людського зору. Ми боремося з катарактою, ми боремося з глаукомою, ми вставляємо кришталики, ми намагаємося спаяти чи злучити розірвану сітківку ока, але щоб хтось ставив інше око іншої людини, цього ми не можемо читати, бачити, чути. Тільки в сьогоднішній Євангелії ми зустрічаємо оце чудо, яке робить Ісус Христос на прохання, на наполегливість, а також на ту добру, глибоку віру оцих двох сліпців, які, йдучи за Ісусом, голосили: «Помилуй нас, Сину Давидів». Ми не знаємо, якою протяжністю вони йшли, чи декілька сотень метрів, чи, можливо, долали кілометри. Але коли Ісус зупинився у хатині, вони наполегливо просять Його: І тут Ісус Христос, немов би не маючи де дітися, Він їх запитує: чи віруєте, що я можу це зробити? Бачимо, дорогі браття і сестри, ми би хотіли, щоб Господь зробив чудо в нашому житті. І то багато чудес. Але Христос, рівно ж як і Небесний Отець, рахується з нашою волею, з нашою думкою, з нашими бажаннями чи намірами. Він рахується з нашою терпеливістю, з нашим очікуванням. І Він готовий нам послужити. Тільки якщо ми будемо цього дійсно щиро бажати. Кожен із нас каже, немов би устами цих сліпців: так, Господи, ми очікуємо. І Христос дається до дій, кладе свої руки на очі тих сліпців, і вони стають зрячими. Як дуже часто, дорогі браття і сестри, Господь торкається кожного з нас через тайну покаяння сповіді, через приймання Євхаристійного Ісуса. І кожного з нас Він кожного разу каже: будь зрячим в цьому духовному житті. Ти не дивися, що в тебе знемагає тіло, що в тебе сідає зір. Я прийду тобі на поміч і на порятунок, якщо прийде оця криза, прийде той момент, де ти будеш зовсім у безвихідній ситуації. Але ще один добрий приклад служить для кожного з нас сьогодні, дорогі браття і сестри, особі того німого чоловіка, з якого Ісус виганяє біса, і він починає говорити. Оце чудо цих двох сліпців і зцілення біснуватого змусило і фарисеїв, і книжників, і всіх присутніх, немовби в один голос сказати, що чогось подібного не було бачено в Ізраїлі. Ми з вами вже пригадуємо собі подібний момент, коли Ісус Христос оздоровляє сліпонародженого.
де книжники і фарисеї, слідкуючи за Ісусом, вони роблять висновки і кажуть, це є наслідки гріхів батьків або самої дитини. Ісус Христос каже, ані Він, ані батьки Його не згрішили, а щоб чудо Боже, сила Божа виявилася у ньому. Так, дорогі браті і сестри, оця сила Божа – це є ніщо інше, як наша віра і наша молитва. Тому що Ісус Христос, обходячи всі села і міста, Він навчав їх по синагогах, проповідував Євангеліє Царства та загоював всяку хворобу і всяку людську недугу. Саме Євангеліє – це є, дорогі браття і сестри, блага вістка не тільки про прихід Месії, про прихід Спасителя, про прихід справедливого судді, але це є блага вістка про Царство Боже. Що нас очікує в майбутньому? Ісус Христос нас підготовляє, роблячи різні чуда, підкріплюючи цими чудесами своє божественне посланництво, свою місійну діяльність, свою проповідь. Через сьогоднішнє очищення, а можна радше сказати прозріння духовне і тілесне, Ісус показує, якими ми маємо війти в це Боже Царство. Хоч науковці чи дослідники, вони кажуть, якщо вдається повернути частково людині зір, чи відновити втрачений зір, людина, яка була сліпою чи напівсліпою, вона настільки збагачується навколишнім середовищем, що вона не може сприйняти це, що відбувається навколо. Для неї є подано забагато інформації, тому що вона жила в своєму світі, світі уявному, світі темряви. Розповідає нам один випадок, коли був чоловік важкохворий, прикутий до ліжка, а поруч з ним був чоловік, який лікував свій зір, був сліпим. І цей сліпець всілякими способами підтримував того чоловіка, який не міг самостійно по кімнаті пройтися.
Цей сліпець на ощуп, тримаючись свого ліжка, стіни, завжди підходив до вікна. І він каже, яка зелена трава. На другий день він розповідає, як гарно зацвіло дерево. Ще іншим разом він каже, пташки літають. І він вдихав це життя кожен день тому чоловікові, наголошуючи про те, що ти те саме побачиш. Проходили дні, проходили тижні. Цей чоловік, який був лежачий, скріплювався, помаленьку почав сідати на ліжко, через деякий час опускав ноги на підлогу. А цей сліпець кожного дня ще більше сліпнув, і невиліковна хвороба його долала. І ось одного разу, коли цей чоловік, який був сліпим і вдихав надію цього лежачого чоловіка, помирає, цей лежачий врешті-решт набирається сили і хоче піти до вікна. Коли він підходить до цього вікна, він бачить, що ані трави, ані дерев жодних немає. Цей чоловік жив минулим, то, що він сприймав за життя, даруючи життя тій людині, яка не могла бачити цього світу, цієї картини. Він його готував до входження в цей світ, повертав йому надію в це життя. Так само і ми, дорогі браття і сестри, ми повинні називати все чітко і своїми іменами. Ми повинні завжди бути готові до зустрічі із нашим Спасителем, як би нам прикро не було, навіть в стані нашої хвороби. Не тільки, що нас мають оточувати лікарі, що ми маємо приймати на даний час якісь лікарства, але навіть цей телефонний дзвінок і це запитання, ну як тобі, як ти почуваєшся? Це вже є підтримка. Це вже є та добра таблетка любові іншої людини, небайдужості іншої людини, милосердя іншої людини. Сьогодні наша церква обходить пам'ять святого великомученика Пантелеймона, цілителя Пантелеймона.
З раннього малку його мати прищепила йому цю молитву, це пізнання Бога, розуміння про Бога, дарування цієї віри і довіри до Бога. Вона прожила дуже маленько своїм синочком, але встигла передати йому те, що є найцінніше, оцю правду життя. Розкрила йому таємниці Царства Небесного, казала йому шлях до життя вічного. Батько був поганином, язичником, він не приймав погляд своєї дружини, в майбутньому вчинки свого сина. Хлопчина зростав, тягнувся до зцілення людських сердець через розмову з ними, через свою молитву. А відтак тягнувся до зцілення людських тіл. Бо один випадок нам розповідає, коли Пантелеймон йшов і побачив лежачого хлопчика, який не подавав признаки життя, і біля цього хлопця крутилася ядовита змія. Він зрозумів, що хлопчина помер від укусу змії. Взяв хлопчину за руку і каже: ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, який зцілює людські душі, людські тіла, щоби цей хлопчина повернувся до життя. І в цей час стається, дорогі браття і сестри, чудо. Дитина оживляє і повертається до життя. Всі, хто бачив, повірив, і вони почали довіряти Його Слову, Його науці. А він тільки голосив про Бога, про ці вічні і небесні цінності. Одного разу, коли проходився священник Єрмолай, він захопив Пантелеймона своєю наукою, своїм поглядом на це життя. Він дав йому цей додатковий поштовх і подих. І Пантелеймон цілковито не хоче слухати, не сприймає жодної науки. В нього пропадає будь-який страх від погроз, від переслідування імператора Максиміліана. І він на весь голос починає проповідувати Христа, починає проповідувати це Слово Боже. І все, що він тільки робить, охрещується сам, просить, щоб охрестився його батько. Його батько не хоче цього чути, приймати. Він починає за собою провадити інших людей. Про це довідується імператор Максиміліан. І він викликає його немовби на співбесіду.
Оця співбесіда переходить зразу в розряд такої погрози, що якщо ти не вернешся, не навернешся, якщо ти не перестанеш баламутити людей, ти загинеш. Він починає молитися на весь голос. Коли довідується імператор, що це Єрмолай його наставляє на цю Христову дорогу, на цю віру, він говорить, щоб привести і цього священника. Він не ховається, сам на випередки йде із своїми ще двома учнями, і вони приймають мученицьку смерть. Мордували, катували, і врешті-решт їх мечем є зарубано. Дивимося, дорогі браті і сестри, ми дуже часто з вами приходимо до священників, як до тих цілителів. Ми дуже часто хочемо чуда, коли пишемо свої прохання, подаємо свої намірення, свої інтенції, даємо певну пожертву і чекаємо, коли в 6-й, чи зранку в 8-й, в 10-й, чи в 12-й годині відслужиться служба Божа, і ми вже йдемо додому, чи вдома чекаємо, що щось має статися, якесь чудо. Священники не є чудотворці, вони не є шамани, вони не співпрацюють з злим духом, як каже сьогодні нам євангелист, що фарисеї сказали, що Ісус Христос робить чудо князівським бісом, князівським духом. Священники – це є ті молільники, це є ті посередники, це ті, котрі щиро благають, ревно моляться, котрі, заспокоюючи людей, кажуть, трошечки потрібно потерпіти і будемо бачити. Бачимо, що не тільки через священичу віру чи молитву, але через тих ревних праведників, подібно як Пантелеймон, він не мав священичого сану, він не був ні священником, ні єпископом, ні дияконом. Він був просто простим християнином. А Господь робить через нього чуда. Господь може робити чудо через кожного з нас. І Він робить. Згадайте тих людей, які були опущені, які були невіруючі і стали нашими приятелями. Що ми їм вказали ту добру дорогу, що ми їм подали ту зцілення душевне чи моральне. Ми розуміємо, що ми не можемо зробити чуда фізичного, для того є доктори, для того є лікарі.
Але принаймні оце наше слово, ця наша постава нашої уважності, нашого слухання, нашого сприйняття і розуміння, подавання доброї поради і підтримки – це вже є лік. Згадаймо, дорогі браття і сестри, сьогоднішній день 23 роки назад. Чи знаємо, що сталося у нашому Львові? Скнилівська трагедія, так? 78 людей загинуло в одну мить. З них 28 діточок. Люди йшли, щоб побачити шоу, видовище, щоб порадіти, поаплодувати. І в кожну родину приходить страшна звістка. Ми неодноразово можемо чути, навіть і серед наших отців з нашої церковці, був присутній отець, котрий казав, я тільки йшов і давав розрішення тим, які загинули в тій авіакатастрофі. Ніхто не думав, що він йде на місце своєї смерті. Одних Бог врятував через діточок, інших, що десь хотіла дитина піти по водичку, по морозиво в туалет. І коли подивилися, де вони стояли, там же купа крові і багато є жертв. От властиво, що тим людям потрібно було якраз наша підтримка, наша увага. Сказати те, що ми співчуваємо вам, ми є поруч біля вас. Ми будемо молитися як за вас, так само і за ваших рідних, які загинули. Дуже гарну фразу сказав наш блаженніший патріарх Святослав, перебуваючи в Зарваниці, що кожен військовий, кожна родина військових носить рани нашої України. Вона кровоточить по сьогоднішній день. Оця безщадна війна забирає життя, оця смерть пожинає. Вона не дивиться, чи той військовий залишив вагітну дружину, чи, можливо, стареньких батьків, чи, можливо, мав намір одружитися. Смерть ніколи не входить в діалог. Вона має свої плани. Прийти, знищити, розрушити, завдати болю і чекає на наступну жертву.
Якщо ми, дорогі браті і сестри, так взяли до уваги, чи ми боїмося того шахеда, що летить, чи цієї ракети, напевно, що ні. Ми думаємо, а ми би десь там сховалися, ми би відбігли, ми десь там би під щось лягли. Ми боїмося наслідків, що якщо розривається в певному радіусі до кілометра, до двох, і кожна людина десь в підсвідомості боїться смерті, тому що кожна ракета, кожен шахед – це є зброя Злого Духа. Вона завдає смерті. Щоби не боятися смерті, дорогі браття і сестри, ми повинні завжди мати відкриті духовні очі. А ці духовні очі ми будемо мати відкриті через нашу молитву, через нашу віру, через наші добрі і милосердні вчинки. Бо ніхто поруч нам так не допоможе, як той, хто є пліч-о-пліч разом із нами. Ніхто нас так не вислухає, наш внутрішній стан не зрозуміє, як Пречиста Діва Марія, до якої ми дуже часто звертаємося, молимося, і також наш Небесний Цілитель Ісус Христос. Стараймося, дорогі браття і сестри, чути ті слова, які промовив Христос до сьогоднішніх тих сліпців, що прозріли. Нехай вам станеться за вашою вірою. Вірмо і молімося. Це є ті середники, які нас не тільки зближують, але ведуть через Ісуса Христа до Небесного Бога Отця і до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!